Вони не бояться законів, і зупинити їх справа не одного континенту. Їхні імена знають у всьому світі. Вони переховуються роками, змінюють обличчя, але не припиняють свої злочини. Сьогодні ми розповімо про тих, кого називають найбільш небезпечними злочинцями у світі. Хто вони і як їм вдалося уникнути покарання. Давайте дивитися.
Їх боїться увесь світ. Найжорстокіші, найнебезпечніші злочинці просто зараз. Джеймі Осуна. У світі криміналу існують фігури, чия жорстокість кидає виклик уяві, але навіть серед найнебезпечніших історія Джеймі Осуни виділяється особливою жорстокістю і хворобливим самозамилуванням. Це не просто вбивця, це людина, яка зробила насилля частиною свого шоу. Джеймі Осуна народився у 1988-му. Його дитинство – це суміш домашнього насилля, заборонених речовин і бідності. В інтерв'ю він зізнавався: "Я не знав, що таке любов, тільки біль". Уже в підлітковому віці він був схильний до агресії, проявляв садистські нахили. У 2011 році Джеймі Осуна скоїв своє перше підтверджене вбивство. Його жертвою стала Ясмін Раян, молода жінка, яку він заманив до мотелю. Після арешту жодного каяття. Навпаки, він усміхався у камеру та заявляв: "Мені подобається робити людям боляче". У в'язниці Осуна став справжнім медіаперсонажем. Він зробив собі татуювання у вигляді клоунської маски, які покрили все обличчя. Називав себе клоуном сатани та втіленням зла. Його поведінка була непередбачуваною: то він фліртував з журналістами, то погрожував охоронцям. І весь час розповідав, що його темрява ще не проявилась повністю. У 2019 році Осуна отримав сусіда по камері Луїса Ромеро. Його переселили з іншої в'язниці. За словами тюремників, ніч минула тихо. А вранці вони знайшли справжній кошмар. Ромеро було замордовано, в якому стані було тіло, навіть неможливо описати словами. Це занадто страшно і жорстоко. Джеймі сидів поряд, усміхався і казав: "Нарешті я зміг втілити своє мистецтво". Як сталося, що визнаного психопата, який погрожував убити, поселили з іншим в'язнем у камеру без нагляду? Цим питанням зацікавилися не лише журналісти, а й адвокати та правозахисники. Тюрма Коркоран намагалася приховати свою халатність, але суспільство вимагало відповідей. Осуна продовжував грати на публіку, писав листи фанатам, давав інтерв'ю, зображав себе героя горору. Але психологи вказують на очевидне: за маскою не демон, а глибоко зламаний нарцис, який прагне контролю, болю і уваги. У 2023 році його визнали психічно нездоровим. Суд заборонив йому виступати у ЗМІ.
Педро Родрігес. У нього понад 70 жертв, але більшість – це наркодилери, гвалтівники і вбивці. У Бразилії його називали Пардіньо Матадор, малюк-убивця. Це історія людини, яка перетворила помсту на спосіб життя і стала чимось середнім між монстром та месником. Педро Родрігес Фільйо народився у 1954 році у штаті Мінас-Жерайс. Його батько був жорстоким, регулярно бив матір. Удар по животу під час вагітності залишив наслідок. У Педро з дитинства діагностували пошкодження мозку у ділянці, що відповідає за контроль агресії. Уперше він відчув жагу до вбивства в 13 і в 14 вже вбив людину. Його перша жертва – заступник мера, який несправедливо звільнив батька Педро. Потім справжній злочинець, якого він знайшов і розстріляв без жалю. Усе це до його 18 років. Педро ховався у Сан-Паулу, де зібрав власну бригаду і почав убивати наркоторговців, сутенерів і гвалтівників. Але от що цікаво. Він завжди вірив, що робить добру справу. У 1973-му поліція заарештувала Педро. У нього вже було понад 10 убивств. У тюрмі він дізнається, що його вагітну дівчину Марію вбили. Реакція – помста. Швидка і жорстока. Він убив кількох людей, причетних до злочину, але на цьому не зупинився. В тюрмі він продовжив роботу. Його мішень інші в'язні, особливо ті, хто гвалтував, катував або вбивав жінок і дітей. За роки ув'язнення Педро зізнався в вбивстві понад 40 людей, просто в тюрмі. Одного в'язня він убив і залишив послання за зраду. Він казав: «Я не вбиваю невинних, я вбиваю тих, хто це заслужив». У Бразилії його одночасно боялися і підтримували. Педро відсидів 34 роки, хоча за законом мав сидіти понад 100. У 2007-му його випустили, усі чекали нового спалаху насильства, але Педро почав нове життя. Він вів ютуб-канал, розповідав про злочини, засуджував насилля і стверджував, що залишив минуле позаду. У відео він попереджав: те, що я зробив, ніколи не повторюйте, це було пекло. У березні 2023 року Педро Родрігес був застрелений. Невідомі відкрили вогонь по ньому просто на вулиці. Йому було близько 68 років. Іронія в тому, що його вбивство залишилось нерозкритим. Людина, яка жила помстою, пішла від світу так, як і жила. Педро Родрігес – вбивця, месник, символ бразильської темної справедливості, герой чи монстр? Судіть самі.
На цьому все. Тепер ми з вами п'ємо чайок і працюємо. Наполегливо працюємо на перемогу.
Ну, ми п'ємо чайок, але побачимося з вами завтра. Завтра точно буде ще один ефір, точно будемо ми з Григорієм. І точно треба донатити, щоб наблизити нашу перемогу.
Бувайте, бережіть себе.